В Ужгороді у вигляді турніру розквітла шахова сакура.
Турнір «Ужгородська сакура» присвячений, звісно, цвітінню прекрасної, <laughs> прекрасних дерев у нашому місті. Тобто всі гості мають змогу насолодитися цим чудовим періодом. Участь у змаганнях заплановано приблизно сорок чотири сорок шість учасників, з них десять-дванадцять титулованих спортсменів. Також у нас запланована екскурсія містом для всіх учасників турніру ввечері безкоштовно. Тобто сподіваємось на цікаве проведення нашого, наших змагань.
Для багатьох учасників змагання мають не лише спортивне значення.
Можливість зустрітися з старими друзями, котрих не бачив багато років, з ними зіграти. Ну, підвищувати все-таки майстерність, хоч уже і вік, можна сказати, такий, ну, як кажуть, критичний. Але це все, значить, я дуже вдячний організаторам, і що проводять ці турніри, незважаючи на цей складний, важкий час.
Серед учасників були особливо титуловані шахісти. Попри значне омолодження виду спорту, вони продовжують перебувати у хорошій спортивній формі.
Зараз я вернувся з турніру з Данії, там е, багато молоді, молоді було, але якщо б не в останньому турі не поламав би собі окуляри, так я перше місце зайняв, а так друге, третє поділив. Ну, а якщо серйозно, то е, молодь е, працює багато з комп'ютерами, старше е, покоління вже комп'ютер не так дуже знає. Но зараз гросмейстерами становляться у дванадцять років, такі случаї були.
Власне ж, Володимир Охотник лише в дванадцять років почав виступати на турнірах, отож досвід має вагоме значення. І, зокрема, для шахістів молодшого покоління.
Досвід, звичайно, допомагає. Ну і в першу чергу він тренує все ж таки нервову систему, тому що склад, як правило, тут збирається потужний, дуже багато приїжджих, кваліфікованих і майстрів, і гросмейстрів.
Учасники грали дев'ять турів за швейцарською системою у форматі швидких шахів – п'ятнадцять хвилин із додаванням десяти секунд на хід кожному учасникові партії. За підсумками дводенних баталій у турнірі переміг Олег Биковський із Вінниці – вісім очок. Роман Пиріг із Києва – другий – сім залікових балів. За додатковими показниками на третє місце вийшов Віктор Бунда, Ужгород, шість цілих п'ять десятих очка. Кращим серед дітей до п'ятнадцяти років став Олександр Васинда з Івано-Франківська. Із поміж жінок Людмила Іваницька, теж Івано-Франківськ. І у ветеранів тріумфував Володимир Охотник, Ужгород.